Михайло – учень 10 класу Ужгородського ліцею номер 4. Разом із своїми однокласниками завітав до Ужгородського національного університету. Тут на кафедрі словацької філології діти мали можливість почитати разом із сучасними словацькими письменниками і водночас дізнатися про особливості і культуру словацької нацменшини.
У мене, можна сказати, коріння походить зі словаків. От мій прапрадід по маминій лінії, він є словаком, та й батьки вирішили мене дати в словацьку школу. Я вже там навчаюсь 10 років, тобто я 10 клас, ну, вчу словацьку мову.
Під час заходу словацька дитяча письменниця Янка Шілерова вперше в Україні презентувала свою універсальну книгу для вивчення словацької мови. Це видання унікальне тим, що слугує і підручником для школярів.
Це перша книга в усій Словаччині, яка водночас є і казкою, і підручником, оскільки має міністерські рекомендації.
Som aj teda spisovateľka, napísala som knižku pre deti, ktorá je hlavne na učenie slovenského jazyka, ale je to rozprávková knižka a je to vlastne prvá knižka na Slovensku.
Це означає, що її можуть замовляти як звичайні школи, так і водночас ця книга дозволить батькам практикуватися з розмовної мови через казку.
Познайомити дітей із словацькою етнічністю, мовою і традиціями – головне завдання заходу. Генеральне консульство Словаччини радо підтримує кожну ініціативу, пов'язану з поширенням словацької мови і культури в Західній Україні.
Генеральне консульство разом із паном Панісом із задоволенням підтримує кожну діяльність, зокрема завдячуючи пані Янці, яка має за мету підтримати збереження і розвиток словацької мови в Україні.
Generálny konzulát pod vedením skvelého generálneho konzulátu pána Pánisa veľmi rád podporuje každú aktivitu, najmä
Я вважаю, що місією нас, як голів товариств, які підтримують етнічних словаків, є також і популяризація не лише словацької мови і літератури, але підтримка молодого покоління, яке підростає і яке потребує більшої уваги і більшого зосередження на словацькій мові і словацькій літературі. Цей захід надзвичайно підтримали всі організатори. Він був таким цілем до того, щоб ми об'єднали різні вікові категорії дітей і представників різних осередків, де живуть словаки. І не тільки, де вивчається словацька мова і де словацька мова живе.
Мушу сказати, що подібні заходи у нас проводяться не вперше. Це фактично така серія вже за цей останній навчальний рік заходів, відкритих лекцій, гостьових лекцій, де беруть участь багато викладачів, перекладачів, які діляться своїм досвідом з нашими студентами. І я дуже тішуся з того, що саме філологічний факультет є таким майданчиком, де зустрічаються мови, це є перетин культур, це є перетин літератур. І ми дуже радо реагуємо на такі різні пропозиції, які ми отримали, зокрема, Від різних доброчинних організацій, від національних спілок, товариств і радо відгукуємося.
Читати і водночас пізнавати словацьку культуру мали можливість запрошені учні Ужгородського району. Дитяча письменниця захопила дітей своїми новими виданнями і ілюстраціями в книзі. Ця книга-підручник стане у пригоді не лише дітям, а й дорослим для вивчення розмовної словацької.